Як звільнитися від залежності самозадоволення?
Якщо особисто християнина Бог кличить в політику, і ми були здивовані, всі були здивовані, як він був вакцинований, ненавидів себе за те, що я це роблю.
Угу. Спорт і християнство – сумісні речі?
Я думаю, що так. Я не бачу в цьому якоїсь такої великої проблеми, якщо це є непрофесійний спорт.
А професійний він десь відволікає.
Думаю, що професійний спорт відволікає. Якщо це є спорт на такому непрофесійному рівні, думаю, що, на мою думку, це моя суб'єктивна думка, думаю, що він міг би бути. Але якщо вже йти далі, професійно досягати успіху і так далі, він буде забирати дуже і дуже і дуже багато часу.
Політика і християнство сумісні?
Якщо особисто християнина Бог кличить в політику, особисто, я думаю, що це сумісні речі.
Угу.
Я бачу приклад пророка Даниїла, чоловіка, який був глибоким християнином, пережив декількох царів і залишався Богові вірним, будучи чоловіком державним, будучи чоловіком при владі, маючи під собою надзвичайно багато різних підданих, він був політиком і він був прекрасним християнином.
Угу.
Тому якщо це воля Божа і Бог кличить людину, і ця людина, вона розуміє це, то, звичайно, я думаю, що це сумісні речі.
Вакцини, ваша позиція?
Ви знаєте, в соцмережах читав різні речі, думки на цю тему і так далі.
Угу.
Ми своїх дітей вакцинували. Мої діти пройшли вакцину.
Угу.
І, до речі, знаєте, що цікаво, що мого сина вакцинували від кору, але він переслабував кором. І ми були здивовані, всі були здивовані, як він був вакцинований, а переносив цю хворобу.
Угу.
І, правда, переносив, може, трошки легше, хоча для нас було тяжко, як він переносив, але, можливо, наслідки були би багато гірші.
Ага. Угу. Гіршими.
Я не знаю, але такий момент був. Я вакцинував і не шкодую.
Як звільнитися від залежності самозадоволення? І чи слід таких людей вилучати з церкви?
Я глибоко переконаний, щоби перемогти будь-який гріх, його треба зненавидіти. Бог звільняє нас від ворогів, а не від друзів. Якщо я люблю якийсь гріх, я люблю його. Я буду його робити. Но якщо я гріх зненавиджу, я його переможу. Стоїть питання, як зненавидіти гріх.
Угу.
В моєму розумінні зненавидіти гріх – це подивитися, до яких наслідків приводить цей гріх. Кожен гріх має наслідки. Кожен гріх, він спочатку є як задоволення, як приємність, але потім він руйнує людину. І дуже важливо, щоб людина подивилася на кінець гріха, до чого він приводить. В приповістках Соломона і написано: не дивись на вино, як воно лється, як воно виблискує в келиху, яке воно прекрасне.
Угу.
Подивися на кінець. Кінець його буде кусати, як гадюка. Кінець його приведе тебе до того, що ти будеш побитий, нещасний, бідний, голий. І будеш, коли витверезся, будеш шукати знову цього самого стану. І це тебе приведе в залежність. Тому людина має подивитися на наслідки гріха, а кожен гріх має свої наслідки. І молитися, щоб Бог дав ненависть до гріха. Не до себе.
Угу.
В моєму житті я це пережив. В моєму житті були такі моменти, коли я боровся з деякими гріхами в своєму житті. І що цікаво було, що я ненавидів себе за те, що я це роблю. Мені це було неприємно. І я себе ненавидів. Як я міг таке робити? Як я міг? Як я можу таке робити? Я себе ненавидів, я себе гриз. Я заливав свою подушку сльозами. Мені було неприємно, що я не можу перебороти ці гріхи. Але я любив гріх, а ненавидів себе. Но одного дня Бог дав мені зрозуміти, що треба зненавидіти гріх. І я почав просити: Боже, дай мені ненависть до гріха. Я хочу зненавидіти його. І мені Бог дав цю ненависть, я зненавидів ці гріхи, і я їх дуже швидко залишив. Але не так швидко, як я говорю.
Угу.
Ще одна річ була дуже важливим компонентом до молитви, щоб я зненавидів гріх. Це перебування в Божому Слові.
Це перебування в Божому Слові. Я просто побачив таку картину. Я почув цей приклад колись давно, я навіть не знаю від кого, як очистити посудину, яка є грязна всередині.
Угу.
Вона не може сама себе вичистити, але якщо її помістити під сильний напор води, то цей напор води вичистить її зсередини. Якщо цей напор буде такий кап, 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 це буде дуже довго і це неможливо. Але чим сильніший напор, тим швидше буде це омиття. І тому я багато читав Боже Слово, тому що я пам'ятав істину через Слово, яке я вам говорив, ви вже чисті, сказав Христос. І коли я себе наповняв Божим Словом, наповняв Божим Словом, ці речі від мене відійшли дуже швидко, дуже швидко. Я отримав повну перемогу. Наприклад, якщо сказати, що це були за гріхи, це були гріхи моєї молодості. В мене були деякі слова-паразити, які були неприємні ні мені, ні Богові. Але вони час від часу виходили з моїх уст.
Мені здається, що порнографія – це проблема, яка замовчується. Можливо, якось варто про це говорити хоча б десь в окремих аудиторіях.
Коли ми приїжджаємо в Малин і ми спілкуємося з молоддю, а я стараюся кожного року бути в Малині на молодіжній конференції нашого братерства, дуже багато дітей, молоді приходять на сповідь.
Угу.
І ця проблема є номер один. Також, коли приходять на бесіди, на менторство, в якому я також є задіяний, ця проблема є також серед бесід, які ми проводимо.
Угу.
Ця проблема є дуже серйозна, направду. Але знову ж таки, перемога над цією проблемою лежить в площині ненависті до цього гріха.
Інше запитання. Коли пастору слід залишати служіння?
Пастору слід залишати служіння з віком, в якому, скажімо так, вже треба зійти служіння. В нашому обласному об'єднанні ми маємо пасторів, яким близько 80 років, вони несуть служіння, і вони любому молодому пастору дадуть фору.
Угу.
Молоді пастори не доганяють їх. 80 років. Але вони настільки якісно і благословенно несуть служіння, що я дивлюся на них як на великий зразок. Є служителі, яким 60 років, і їм треба передавати служіння вже негайно. На наших пасторських конференціях ми завжди говоримо, щоб кожен пресвітер готував для себе заміну. Ми мотивуємо пасторів до цього, заохочуємо до цього. Деяким служителям, яким вже важко, які вже просто фізично знеможені, руки трусяться, ми говоримо, вам треба негайно передати служіння. Я заохочую братів вчасно передати служіння. Я дякую Богові за тих пасторів, які дуже гарно і вчасно передали служіння молодшим братам. Є ще одна проблема, що не завжди молодші хочуть брати служіння. Наприклад, от в нас є деякі церкви, де старші брати-служителі готові передати служіння, а молоді відмовляються і не беруть. Не беруть служіння, відмовляються. Їх пропонує церква, їхні кандидатури пропонує церква, а вони відмовляються, не хочуть брати відповідальність. На жаль, є такі випадки.
Як християнам поводитись з гомосексуалістами, трансгендерами, якщо такі є в їхньому оточенні? І чи є навчання якесь, як працювати з такими людьми?
Ця тема є нова для нас. Ця тема є нова для нас. В цій темі, я думаю, не всі служителі є компетентні достатньо, тому що я не знаю, чи ми мали навіть якісь конференції на цю тему, роз'яснення на цю тему і так далі. Думаю, що за будь-якого грішника треба молитися, щоб він покаявся. За будь-якого грішника. І навіть за таких людей, які роблять це, треба молитися, щоб вони покаялися. Тяжче працювати з людьми такої когорти, які себе називають християнами.
Угу.
В Америці, а я був в Америці декілька разів, я зустрічався з дуже дивними людьми. Наприклад, на дверях одних гомосексуалістів, на вхідних дверях їхньої квартири гомосексуалістів, був написаний текст Божого Слова. «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». А там жили двоє гомосексуалістів. Для мене це було настільки огидно і настільки мій дух був збуджений, обурений цим. Але це країна, де діють закони і так далі. Думаю, що служителям треба готуватися, мати серце, говорити із такими грішниками, щоб за них молитися і витягувати їх з того беззаконня.
Чому сучасна церква настільки закрита сама в собі? Чому більшість служінь в церкві існують лише для нас самих?
Ну, це зумовлене тим, що написано, що в останній час люди будуть самолюбні.
Це стосується і християн, так?
Абсолютно. Я переконаний, що це місце писання відноситься, власне, до християн. Це говориться не про невіруючих людей, а про віруючих людей. Самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, мають вигляд благочестя, але сили Божої відреклися. Думаю, що матеріалізм бере верх сьогодні над духовними речами. Звідки я це бачу? Я це спостерігаю дуже просто. Коли я кажу, треба їхати на місію, люди зразу, треба помолитися, треба пошукати Божої волі, треба, може, подзвонити до пророка, що Бог скаже. Але коли кажеш, є робота за кордоном, платять 2000 євро, всі кажуть, коли, де, коли виїжджаємо, вже їдемо. От, це говорить про те, що люди швидкі на матеріальні речі і дуже кволі на Божі речі. Мало посвячених, відданих і жертовних людей. На жаль.
Як виходити з ситуації? Проповідувати за кафедри?
Проповідувати, заохочувати, проводити особисті бесіди, молитви. Але я чим більше працюю в цьому напрямку, тим більше бачу, що якщо Бог не відкриє це людині сам особисто, дуже важко мені відкрити людині очі, або відкрити людині серце, або розуміння.
Угу.
Я просто бачу, що є речі, які має зробити виключно Бог в людині. Я просто молюся за таких людей.
Чи насправді святість – це довга спідниця, платок на голові та благочестивий вигляд?
Абсолютно ні. Моє глибоке переконання, оці всі речі, що ви перерахували, на моє глибоке переконання, не свідчать про те, що людина явно є святою. Можу сказати, що багато конфліктів, які я розглядав в своєму житті, які мали місце, от, були люди, які були в спідниці і в платку, і що там ще ви казали, благочестивий вигляд, але не було послуху, не було покори, не було смирення, було гордині багато і багато-багато інших речей.
Благочестивий вигляд.
Не говорить це про святість і про те, що людина от має такий вигляд і вона є свята. Ні.
А відсутність таких речей говорить про людську порочність?
Також ні.
Також ні.
Також ні. Не говорить. Не говорить.
Чи є правило в нашому вченні і християнстві взагалі про траур? Чорний одяг, носіння жалоби, ознака втрати, чорна хустка, шарф.
В нас такого вчення немає. Люди часом використовують ці речі, тому що ми маємо вплив світський, ми маємо вплив православ'я, ми маємо інші впливи на нас, і люди, щоб догодити іншим людям, щось подібне використовують.
Угу.
Але в нашій богослужбовій практиці ми не маємо такої науки, і ми більше того не заохочуємо людей до таких речей. Я особисто є противником таких речей.
Християнські реаб-центри для військових солдат, для тих, хто пройшли АТО. Є такі, чи будуть вони організовуватися?
Я знаю, що наше всеукраїнське братерство Української церкви християн віри Євангельської дуже гарно займається в цьому напрямку. І я знаю, що військове капеланство дуже гарно розвинуте, і в госпіталі ходять, служать, допомагають в реабілітації і так далі.
Угу.
Дуже гарно працюють наші брати, особливо в Києві.
Угу.
От, дуже гарно в цьому напрямку працюють. В нашій області поки що немає такого центру.
Повернемося до музики. Чи є стилі, які не славлять Бога?
Я люблю слухати музику різних стилей, але я думаю, що є такі стилі.
Угу.
Я думаю, що є такі стилі. Мені важко, скажімо, висловити, бо це суб'єктивна, скажімо так, думка. От, але я люблю слухати музику, яка мене благословляє. А музика, яка мене не благословляє, або вона є несприйнятна мною, ще не означає, що вона є неправильна. Бо, наприклад, є музика, яку слухають мої діти. Вона трошки відрізняється від тої, що слухаю я.
Відрізняється.
І їм від тої музики добре, добре. А мені вона просто не сприймається, скажімо так. Тому що, знаєте, коли я був підлітком, мені здавалося, що як я виросту, я буду сприймати любу музику різних стилів і так далі.
Ага.
Мені так здавалося.
От. А мій батько казав, що ти слухаєш? Бо я мав радіолу таку, я там щось накручував собі, якісь хвилі, якась гарна музика сучасна була, я її слухав. От, а мій батько казав, виключи, це якась неправильна музика і так далі. От, то я, як його не було вдома, то я слухав, а як він був вдома, то я вже її не включав. Я думав, що як я виросту, я буду сприймати різні стилі. На жаль, є дуже багато музики, якої я не слухаю, я її не сприймаю, вона мені не заходить. Якщо вам сказати, я багато слухаю англомовної музики.
От ви розумієте?
Я розумію тексти, так.
Тексти.
Мені дуже подобається Дон Моен, Паул Балош. Це такі гарні прославителі Бога, які ведуть дуже гарно прославлення Бога, співають ці пісні.
Угу.
Мені подобається Guyver Vocal Band. Це старші такі чоловіки, які співають старі пісні, навіть такі, які ми маємо в псалмоспіві, але дуже живо, енергійно, гарно.
Угу.
Мені дуже це подобається. Я сиджу у ніг Ісуса, слухаю Його слова. О, як любо, як солодко научатись від Христа. Я сиджу у ніг Ісуса, на минуле дивлюсь я. Милість Його так велика, що збагнуть не можу я. Я сиджу у ніг Ісуса, Він мене благословля. Він гріхи простив мої всі і Спокоєм наповня. Я сиджу у ніг Ісуса, люблю теж молитись я. І пісні хвали співати в славу для Спасителя. О, благослови, мій Спасе, біля ніг своїх мене. Глянь на мене із любов'ю і яви своє лице. Отче, дай Духа Святого, а також любов Христа, щоб я міг тут свято жити, серцем линуть в небеса, щоб я міг тут свято жити, серцем линуть в небеса.